Продовжимо ранок вдома. Понад тридцять тисяч українських військових зараз чекають протезування кінцівок. Це непростий виклик для вітчизняної системи охорони здоров'я, тому ми дуже вдячні світовій науковій і медичній спільноті за підтримку.
Відомий у світі хірург-ортопед, засновник новаторського методу протезування, шведський професор Бранемарк вдруге приїхав до Києва. Мета його візиту – особисто прооперувати кількох українських військових і розкрити секрети своєї методики нашим лікарям.
У чому ж особливість остеоінтегративного протезування? Зараз про все дізнаємося.
Відомий шведський хірург Рікард Бранемарк знову в Україні. Професор приїхав до Києва вдруге з метою безкоштовно прооперувати українських військових і допомогти столичним лікарям опанувати секрети авторської методики, а саме двоетапного остеоінтегративного протезування. Він провів сотні таких операцій у європейських країнах та США.
Такі спеціалісти унікальні, абсолютно унікальні. Вони одиничні в світі, їх можна перерахувати на пальцях рук. Це люди, які це починали, які це розвивали, які це придумували. Їх всього декілька. Це Швеція, це Австралія, це Америка, все, їх більше немає.
Йдеться про новітні технології, коли імплант встановлюють просто у кістку, а згодом до нього кріплять протез за допомогою перехідника, так званого абатмента. Остеоінтегративне протезування радять робити людям із високою ампутацією рук чи ніг. У таких випадках звичайні протези травмують м'які тканини та викликають больові відчуття.
Це не є альтернатива звичайному протезуванню, це не є вирішення абсолютно всіх проблем. Проте в тих випадках, коли людина не може користуватися звичайним протезом, остеоінтеграція для неї – це єдиний шанс повернутися до повноцінного або майже повноцінного життя.
Вперше остеоінтегративне протезування було проведене у Швеції тисяча дев'ятсот дев'яностого року. В Україні це стало можливим лише дві тисячі двадцять третього завдяки австралійському доктору Муньєду Альмудерісу, який виконав кілька операцій у Львові, та шведському хірургу Рікарду Бранемарку. Це можна порівняти із запуском ракети в космос, кажуть українські лікарі.
Ми привертаємо увагу відомих спеціалістів до України, до українських потреб, до потреб наших пацієнтів. По-друге, це можливість нашим хірургам навчатися спеціалістів такого рівня. І нам дуже приємно, що такі хірурги не стоять в осторонь, а приїжджають до нас, допомагають нашим бійцям.
Наразі потребують протезування більш як тридцять тисяч українських військових. десять відсотків із них мають складні ампутації верхніх або нижніх кінцівок. Опікується безоплатним лікуванням бійців у медичному закладі благодійний фонд «Центр спасіння життя».
У нас записані ще десять пацієнтів. Десь половина хлопців – це вже другий етап протезування. Вони отримали механічний протез, вони користувалися їм, і вони або служать, або займаються активним видом діяльності, і вони потребують остеоінтеграції і звертаються до нас.
Чекає на операцію і Геннадій. Він отримав важке поранення під Бахмутом, втратив багато крові, шансів вибратися було мало, але впорався. Каже, напевно, дуже хотів жити.
Почався обстріл, по нам танки і міномети, ну, взагалі артилерія. І десь на п'ятнадцятий постріл цього танка, чи що по нам там лупило, я вже й не пам'ятаю, що лупило, знаєте. Після ранення воно смутно, що пам'ятається. Оторвало руку.
Геннадія успішно прооперували. За три місяці буде наступний етап протезування. Настрій у захисника бойовий. Імпланти для таких операцій виготовляють із титанового сплаву. Вартість одного орієнтовно сорок тисяч євро. Столичні медики сподіваються, що згодом такі протези зможуть виготовляти в Україні і коштуватимуть вони значно дешевше. Аби новітня технологія стала доступнішою, розраховують на підтримку держави.
Так, не всім вона показана, та технологія не для всіх, вона для тих унікальних людей, яким не підходять традиційні методи протезування. Проте, ну, вони є, вони нікуди не дінуться. І, ну, зробити їх життя кращим за те, за що вони нас захищали і нам допомагали жити зараз отак, а не десь в підвалі в окопах. Напевно, це невелика ціна для цього. Да, це затратно, да, треба буде шукати фонди. Хотілося б, звичайно, щоб держава на це звернула увагу.
Функціональність інноваційного протеза вдвічі вища, ніж у звичайного. Це зовсім інший рівень комфортності. Він знімається та надягається за кілька хвилин. Майбутнє однозначно за біонічною остеоінтеграцією, каже професор Бранемарк. Це вершина сучасних технологій. Такий протез може повернути людині моторику рук і навіть природність ходи.
It's a, it's a fancy word, but in principle, what the surgeon is doing is trying to trick the human brain, so the brain will think that, for instance, that is
Йдеться про те, що хірург, який встановлює ось таку систему пацієнту, намагається фактично перехитрити мозок людини для того, аби він вважав, що управляє справжньою кінцівкою.
Біонічне протезування вже проводять у країнах Європи та Сполучених Штатах Америки. Українські ортопеди сподіваються, що наступного року такі операції виконуватимуть і в Україні. Звісно, якщо знайдуть кошти. Адже одне таке протезування та реабілітація коштують сотні тисяч доларів.